Казала, що треба розбавляти ці сидячі ігри з якимись хотспотами, щоб було б трохи веселіше. Може, навіть якийсь пістолет знайду, якогось встигну вбити. В сраку. Я хата. Трошки забагато людей, щоб пушити когось. Пістолет хтось знайшов, питаю, блін. Сидите тут, пердите, блін, якогось біса, дякую. Це акторочку вробили хлопці. Дякую, що граєте роль в нашому театрі добрячо палаючих срак.
-3. Дупа.
А з цим паном я не хочу битися, бо в нього там якась ДМРка. Привіт, Лузгаш. Дякую тобі, гарного дня. Дякую, дякую, дякую. Як справульки там. Ох, цей монітор зараз я таку поставлю, бляха, як прицілюсь той піксель. Зараз, зараз. Ой, ну все дуже погано, любі мої друзі. І де ті всі боти, які там бігали, блін, де вони зараз? <laughs> Ой-ой. Прям для мене байк придумали. Я буду дробаш поставити на друге місце, тому що зараз, якщо доведеться вийти, базука в мене півгодини буде передуплятись. Якщо не розіб'юсь на цьому, то ми доїдемо в зону. По одному, бля!
Ой, боже, моторчик, моторчик щось уже оце от підперджує. Ти що, блін? У мене така поза з цим пістолетом. Що ти, блін? Хочеш домахатися до мене, блін? Як думаєте, байк помітять? Чи помітять? Він забіг в сусідню хату. Просто він побачить байк і потім подивиться в мою сторону. Дякую за ідею, але він може зайти з іншої сторони. Тієї. Тоді буде не так весело. Бляха, зона пішла в дупу. Трясся, там немає де грати. Якби він зайшов звідти, то було б nice. А так я не знаю. Він зараз сяде на байк і поїде просто. Це GG по факту. Стараюся, щоб... Волає чайкою, блін. Він реально забайтився на аптечку.
Dobra Divka, ти що, бешена?
А дощ навіщо? Я не замовляла дощ. Мені треба крашити кемп. По-іншому я не виживу. Треба було в нього щось позабирати. Якісь смоки, якусь херню всяку.
Бляха. Де той тип там? Файтіться вже між собою, будь ласка. Зони. Зі мною один залишився. Скотина. Сюди! Ізіч! Ізіч, пізіч, пі-пі-пі-пі, пу-пу-пу-пучек. Мені пощастило, що в мене був паркан. Я думаю, все, він буде бігти в зону, коротше.
Dobra Divka, ти що, бешена?
І я просто буду його відстрілювати з паркану. Yep.